Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні свято в Україні, насправді День прапора. Це два свята разом. Ми завтра чекаємо на День Незалежності, а сьогодні ми святкуємо День прапора. Насправді, ви знаєте, враховуючи те, що півроку Україна вже живе у війні, півроку Україна боронить свої кордони, і поки що до фінальної крапки ми поки що не розуміємо, скільки часу, ми обов'язково переможемо, але трошки із якимось часом, так? Хотілося б сьогодні все ж таки і у цей святковий день, і враховуючи, що завтра ще один святковий день, хотілося б поговорити про плани на майбутнє. Як би там не було, але вони все одно мають працювати. І вони все одно вже існують, і все одно вже говорять про відновлення України. І насправді деякі території України вже потихеньку відновлюються. Так, сьогодні це складно, коли йде війна, але ті, які деокуповані, вже можуть подумати про майбутнє. Ну, ми можемо будувати плани, і якщо говорити про Одесу, яку теж чіпляє війна, постійно чіпляє, але поки що мабуть, трошки менше, набагато менше, ніж той самий Миколаїв, і я вже не кажу про інші міста, які постійно обстрілюються і дуже жорстоко обстрілюються. Поки що Одеса більш-менш спокійно живе, тому вона може думати про мирне життя і про відновлення ще набагато активніше, ніж усі інші. Саме про це будемо говорити з нашим гостем. Це віцемер Одеси Олег Бриндак. Вітаю вас, Олеже.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися у цей святковий день. І справді хочу, знаєте, якщо це свято, хочеться шукати привід для святкового настрою, так, і для того, щоб були якісь мрії на майбутнє. Ми всі розуміємо, що буде непросто. Знаєте, готуючись до ефіру, шукала, скільки ж коштів потребує Україна для відновлення. Чесно, так і не зрозуміла, скільки, тому що немає сьогодні цієї цифри. Так, говорять про кілька сотень там мільярдів доларів, євро, це поки що від 500 до 900, але це, я розумію, дуже приблизно. І на сьогодні порахувати, скільки нам буде потрібно коштів, це просто нереально, враховуючи, що війна не закінчилася, вона продовжується. Знаю, що на 2022 рік і в Одесі саме теж було дуже багато планів. І розумію, що війна їх підкоректувала. Давайте про це.
Да, насправді я повністю з вами згоден. Треба мислити позитивно, однозначно. Треба вже сьогодні, так, треба вже сьогодні будувати наші плани і вже починати їх реалізовувати на майбутнє, на відновлення, на мирне життя.
Інакше ніяк просто, так.
І для цього є всі підстави, це не просто такі ілюзії, знаєте, в рожевих хмарах.
Ну, по-перше, почнемо з сьогоднішнього свята, з Дня прапора. Так, дивіться, наш прапор, наш символ сьогодні фактично в світі став символом боротьби за свободу. Я думаю, насправді це не буде перебільшенням сказати, що там рік, два і прапор України, та вже фактично прапор наш це стане, знаєте, як от символ Че Гевари, це боротьба, нескорена, щось таке. Знаєте, це буде такий загально світовий символ нескореності, боротьби за свободу і так далі.
Угу.
Тому так, мужності, саме те, що проявив наш народ, і я щиро сьогодні вітаю, сьогодні як ніколи ми можемо відмічати це свято.
Стійкості і...
Я всіх вітаю з цим святом. Що стосується Одеси і наших відновлень, наших планів, справді, 22-й рік у нас був запланований рік масштабних просто зрушень, починаючи від нового генерального плану, який мав накреслити там на десятиліття вперед розвиток міста, закінчуючи великою програмою президентського «Велике будівництво», в якій було заплановано величезну кількість об'єктів під реконструкцію саме в 22-му році. Інфекційка, Івановський путепровід, реконструкція фасадів, урбан-парк, великий проєкт окружної дороги. Тобто наші плани, власні плани, які ми планували, ми прийняли концепцію зони пріоритетного розвитку, так, ми хотіли робити величезний масштабний інвестиційний проєкт.
Угу.
Звичайно, війна це, ну, в більшості випадків перекреслила. Але, як, знаєте, треба в цьому шукати позитив. Це фактично війна зато створила нові можливості. І, можливо, ті речі, на які ми раніше не звертали увагу, сьогодні стали більш актуальними і підкоригували наші плани вже на майбутнє, вже на 23-й і наступні роки.
Тобто щось маємо робити просто зараз, це те, що могли відкласти на майбутнє, відкласти на потім. Сьогодні не можемо відкладати, тому що живемо в першу чергу днем сьогоднішнім і, мабуть, вже трошки завтрашнім, так, як би там не було.
Безумовно, от дивіться, що війна підсказала. Ми більше звернули увагу на транспорт. Так, ми зараз більше електротранспорт саме.
Ви запустили північ, так?
Так, фактично проєкт, який стільки років запустили фактично під час війни. Ми звернули увагу на інфраструктуру, тому що в першу чергу водозабезпечення, зокрема, тому що війна показала, що це критично больова точка.
Угу.
І на сьогоднішній день прийнята програма, відповідна, яка реалізується для того, щоб мала Одеса альтернативні джерела водопостачання на всякі випадки. І в мирний час також бувають різні випадки, живемо в такому сучасному світі, який відбуваються різні техногенні, інші і природні, в тому числі катаклізми. Як не диво, у війну, можна сказати, прям вибухово вибухнула ситуація з нашою архітектурою, збереженням нашої архітектури. Ми завжди цінували, що ми живемо в такому прекрасному місті, але саме коли там від вибуху ракети повилітали вікна у Воронцовському палаці, це навіть світ здригнувся. І міністри там, і представники там закордонних, які приїжджали дивитися на це, пам'ятник національного значення, це дозволяє нам достукатися навіть до сердець, там, навіть там досить таких навіть людей, які досить так обережно ставились до України.
Угу.
Так? І ми сьогодні інтенсивно над цим працюємо, ми намагаємося цю ситуацію використати для того, щоб здобути додатковий захист для нашої архітектури, для нашої спадщини, щоб потрапити до списку всемірної спадщини, всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, яку ми плануємо там в жовтні-листопаді отримати вже таку відповідний захист. Тобто війна ніби відкрила з іншого, да, новий горизонт.
Підштовхує якісь речі. Так. До речі, до ЮНЕСКО ми ж намагалися потрапити і набагато раніше, так, але це питання якось зависало просто у повітрі і нічого.
Я відверто кажу, можемо чесно сказати, я думаю, що якби не війна, то ніхто би і на Україну не звертав уваги.
І не згадав би, так.
Да, з цього приводу, ну, ми розуміємо, країна там другого, третього світу, а це вимагає величезного лобізму.
Не було б щастя, так, як кажеться.
Це ж таке рішення дуже політичне і зовнішньополітичне, вимагало величезного лобізму, підтримки десятків країн, і це було дуже непросто в мирний час.
Угу.
Сьогодні всі телефонують, мери міст, побратимів, міністри, всі готові підставити руку, підставити плече Україні, підтримувати. І, звичайно, цим маємо скористатися, хай навіть і в умовах військового часу, тому що ми ж думаємо за майбутнє і вже думаємо про те, що сюди мають прибувати туристи, що ми маємо, власне кажучи, зберегти цю спадщину для себе, для наших дітей, для наших внуків. Тому, звичайно, звертаємо на це увагу. Ну і плани на 23-й і далі, це безумовно. Які плани? Відбудова, ви правильно сказали. В першу чергу це відбудова. Але мені здається, що ми, знаєте, сучасний світ дуже швидкий, і треба, ну, не так етапами, знаєте, давайте зробимо це, а тут зробимо це. Відбудовуючи країну, треба не просто відбудовувати, треба будувати фактично нову країну. Нові технології, нове виробництво. Це вже має бути зовсім інший рівень.
І нові підходи, до речі, це теж дуже важливо насправді.
Підходи в управлінні містом, в управлінні бізнесом, да, великими процесами.
Так, ми...
І навіть ті ж проекти, які були в нас до війни, та ж зона пріоритетного розвитку, сьогодні набувають нового значення.
Угу.
Тому що коли ми кажемо, що це, як ми планували, що це буде зона, куди ми залучимо інвестиції, створимо робочі місця, я нагадую, що це основні доходи бюджету на сьогоднішній день і так далі, то на сьогодні питання відновлення України зовсім в іншому ракурсі ставить експлуатацію. Це фактично Одеса з її транспортним положенням може стати тим хабом, через який, власне, і буде робитися оця міжнародна допомога, отримуватися і робитися відновлення всієї України.
Ну, як варіант, так.
Саме там, на наших полях зрощення, можуть бути розміщені ті виробництва, які будуть там, великі конструкції, будівельні і так далі, і так далі.
Угу.
Всі те виробництво, яке буде дозволить значить, відбудовувати всю Україну. Тим більше, що навіть сучасне законодавство дозволяє вже це робити, завозити всяке обладнання, верстати і так далі, завозити з пільгою. А я більше того, я впевнений, що після війни Лібералізується ще більше це законодавство. І просто, якщо ми цим не скористаємося, ну це буде злочином перед наступними поколіннями одеситів, мені здається.
Скажіть, будь ласка, чи зараз які умови для бізнесу в Одесі? Ну, тобто я розумію, що там перші місяці війни це був просто ступор у всіх, так? І більшість там бізнесу, ну, якась частина бізнесу точно закрилася. Хтось переїхав, хтось евакуювався на всяк випадок, так? Хтось взагалі там закрився, там, хтось, можливо, там взяв якусь паузу. Я розумію, що наразі в Одесі для бізнесменів і для бізнесу взагалі, ну, найкращі умови, так? Чи бізнесмени цим скористалися? Чи, можливо, приїхали і переїхали до Одеси хтось із інших регіонів України і розпочали тут свій бізнес, ну і це означає, що це поповнення теж бюджету в тому рахунку.
Ні, на жаль, через те, що є приклади відкриття бізнесу під час війни, є приклади, коли підприємці, які працювали в одній сфері до війни, змушені були перейти зовсім в іншу сферу.
Чи немає такого? Угу.
Так. Але я радше сказав, що це поодинокі випадки, тому що, власне кажучи, більшість бізнесу в Одесі була пов'язана якраз з курортно-рекреаційною складовою, а вона на сьогоднішній день, очевидно, що в повному паралічі, ну майже в повному паралічі, ми це всі бачимо.
Угу. Тобто це не масовість, ні. Угу. Угу.
І те, що віддаю належне одеситам, підприємцям, які повідкривали свої кафе, ресторани, готелі, які працюють в збиток, хоча б заради того, щоб от працював штат, щоб не зупинявся бізнес, так, на майбутнє, так, працювати.
Щоб просто працювати, так. Угу.
Тому всі розуміють, що це цей період, коли треба затягувати паски і чекати. З боку міста, те, що від нас залежало, відповідні пільги на комунальне майно ми дали. У нас немає податків, на які ми могли б дати для бізнесу, власне кажучи, пільги, тому що це загальнодержавні податки.
Угу.
Ми дуже сподіваємося, що держава відповідні рішення прийме. Тобто, що стосується міста, міські пільги ми надали, які тільки можна було можливо дати для бізнесу, це да. І от плануємо дати місце, дати простір для того, щоб бізнес міг розвиватися. Зокрема, та ж зона пріоритетного розвитку, наприклад. Так.
Ви вірно підмітили, що Одеса – це курортне місце, це туристичне місце. І ми розуміємо, що ми там у минулому році потерпали від ковіду в цьому плані теж, хоча влітку були якісь послаблення, так і було набагато легше, і турист все одно поїхав. Не в такій кількості, як раніше, але все одно. А в цьому році туристичний сезон навіть не розпочинався і не стартував. І навіть не це найстрашніше. Ми розуміємо, що найголовніше зараз – це перемогти, так, далі працювати, але є такий момент, який стосується нашого моря. Так, і про це всі говорять, постійно говорять про те, що перш ніж Одеса знову-таки запрацює як курортне місце, маємо розміновувати море. Розумію, що це питання державного характеру, так, тобто це не місцево, але місцева влада теж може ініціювати це питання. Да? Чи плануєте, чи є якісь плани вже стосовно цього, чи поки що зарано говорити про це?
Ну, щодо моря, безумовно, поки йдуть військові дії і нема будь-якого замирення, і не просто перемир'я про припинення вогню, а миру, то про це так, про це мова йти не може.
Угу. Ніякої тиші, так. Угу.
Інша справа, що оскільки загроза відійшла, відбита ворога там на велику відстань, і немає такої потреби, всі ж пам'ятають одесити, як була забезпечена оборона міста. Спільними зусиллями з військовими, там, з комендантом, ви ж бачите, ми, в принципі, місто плюс-мінус розчистили від там, блокпостів, від якихось оборонних укріплень.
Угу. Від їжаків, від будь-чого, так.
І так, і фактично місто практично немає в цьому плані перепон.
Вже прохід вільний майже, так.
Є блокпости на виїздах, але всі ж, я думаю, прекрасно розуміють необхідність таких, це все-таки вже безпекові речі, безумовно.
Угу.
У місті, як бачите, ми в цьому відношенні навели відповідний порядок. Що стосується моря, то, звичайно, це загальнодержавні проблеми. Якщо, повірте, якщо військовим, це досить швидко. Там, розмінувати море тралами.
Просто була інформація, чуть там майже там 10 років. Я розумію, що це якась просто, ну, це якась катастрофа насправді, тому що якщо 10 років знадобиться для цього Одесі, то Одеса як курортне місто себе просто може забути про це, так, це розуміємо. Тобто ніякі не 10 років.
Ні, звичайно.
Тобто це
Вже, ну, по-перше, ми, очевидно, ми бачимо, що зараз прекрасно коридорами суда рухаються.
досить безпечно і все проходить нормально, так.
Так, і все нормально, тому розширити ці коридори – це питання досить швидке і не потребує там десятиліть.
Угу.
Не в цьому корінь проблеми. Я думаю, корінь проблеми насправді є чи немає військові дії.
Угу.
А ми дуже сподіваємося, що війна дійшла до такої фази, що ворог обезсилився. І є загроза тільки затягнення от такого затяжного, довгого на роки конфлікту без миру.
А оце величезний мінус, насправді.
Це така, да, це загроза є, тому що це зразу, ну давайте так, яка економіка буде розвиватися в воюючій країні, який інвестор прийде в країну, які йдуть військові дії, яка знаходиться фактично в стані війни, хай навіть не оголошено офіційно, але в стані війни. Тому, звичайно, ми сподіваємося на допомогу наших партнерів. І, до речі, всі одесити, напевно, бачать, яка величезна увага іноземних партнерів саме до Одеси. Мені здається, що в Одесі більше приїжджають партнерів іноземних, починаючи від журналістів, закінчуючи дипломатами, міністрами, парламентарями і так далі, підприємцями, які вже приїжджають в наше місто із розрахунку, що далі. От вони розуміють, вони відчувають це.
Угу.
Давайте так, якщо, може, наші люди трошки зайняті війною і відволіклися на інші справи, то це дуже чутлива сфера. Якщо приїжджають західні бізнесмени і політики в Одесу і ну, так, по-хорошому розвідують ситуацію, а що ж тут далі можна після війни робити, це для нас дуже хороший знак, і ми маємо так, ми маємо цим скористатися, безумовно, для того, щоб є величезна зацікавленість в Одесі.
Угу. Тобто, бачите цей двіж, так, саме в цьому напрямку це.
Це безумовно, ми маємо створити для цього всі умови.
Угу.
Якщо, можливо, одесити чули, ми навіть таки ризикнули поставити собі амбіційний план щодо Експо 2030, всесвітньої виставки, заявити Одесу на цю всесвітню виставку. І Як це фантастично не звучало до війни, а це дійсно було фантастично до війни, то враховуючи якраз цю обставину, що світ розуміє, що треба реінвестовувати, треба реанімовувати Україну після війни, якраз ця виставка може стати таким поштовхом для того, щоб як механізмом, да, для того, щоб це зробити.
Стартом якимось, так. Угу.
Це один з механізмів. І якщо Одеса, а багато міст вже на сьогодні відмовляються на користь Одеси від своєї участі, якщо Одеса виборе це право, то, ну, я навіть, знаєте, як то кажуть, постукати по дереву, це, звичайно, абсолютно нові можливості для розвитку міста, інфраструктури, бізнесу, ділового туризму і так далі.
Угу. Угу.
Та й навіть державних інвестицій. Звичайно, що тоді держава буде допомагати нам інвестувати і вкладати в місто для того, щоб на достойному рівні виглядала не тільки Одеса, а й Україна загалом. Тому, навіть не дивлячись на війну, у нас амбіційні плани на майбутнє, ми плануємо і не просто плануємо, активно працюємо. Місто працює над двома документами базовими. Війна заставила нас переглянути, де, ну, генеральний план – це безумовно, але ми відкладемо це до після війни.
Угу.
Статут міста. Очевидно, що він вже застарів, за там десятиліття дуже швидко розвивається історія. Тим більше в умовах війни, там, очевидно, є застарілі речі щодо статусу російської мови, щодо української державності, щодо оцінки тих чи інших діячів, та й законодавство помінялося суттєво. Тому, безумовно, на виході в нас проект нового статуту міста, це конституція міста, фактично. Працює робоча група над номінаційним досьєм ЮНЕСКО, працює робоча група над стратегією, новою стратегією, економічною стратегією розвитку міста. Та стратегія, яка існувала сьогодні до 23-го року, ну, фактично це було, знаєте, такі, ну, відверто кажучи, це такі трошки модернізовані радянські плани там на п'ятирічку.
Угу. Тобто ви переформатувалися повністю, так?
Так, є амбітна мета, ми про це будемо широко презентувати, обговорити.
Намагаєтеся переформатувати це.
Є амбітна мета все-таки повернутися до витоків Одеси, до того, чому Одеса, власне кажучи, стала Одесою.
Угу.
Стала таким, за 100 років з туристичного міста стало містом-мільйонником, місто, яке знали в всьому світі, місто, яке притягувало кращі таланти в бізнесі, в літературі, музиці і так далі. Фактично, Одеса – це був антиімперський проект. От в тих країнах, де вона існувала, в Російській імперії, в Радянському Союзі, це був ковток свободи, це був антагоніст всій іншій території. І саме через те вона була магнітом для цієї території. Тут було те, чого не було там. Це було вікно в світ. Через це вікно сюди заходило все. Від асфальту, від футбола, там, закінчуючи там, кінотеатрами і так далі. І імпортом, і джинсами, так як кажуть в радянський час. Да? Тобто це вікно свободи було. Саме тому тут література, музика, поезія. Оця свобода давала...
І в багатьох речах ми були першими, так, і залишаємося першими насправді, так.
Так, і це створило таку колорит Одеси, такий, чому такий притягує магніт.
Угу.
Ми хочемо повернутися до цього. Це місце, де можна було успішно робити бізнес, заробляти велике, чесно.
Заробляти великий бізнес. Це була свобода підприємництва.
Для цього потрібно, щоб поверталися люди, тому що велика кількість сьогодні, звичайно, про перепис говорити не до речі, але я думаю, що Одеса наразі не мільйонник місто, так? Ось у цей період часу, на період війни, що ми візуально бачимо по наших дорогах, тобто по кількості людей, ми візуально бачимо, що Одеса наразі не мільйонник.
Ну, думаю, так, тому що
Але питання повернення цих людей, воно теж поки що, вибачайте за тавтологію, під питанням. Тому що всі розуміють, це як і з морем, так? Якщо військові дії не припиняться там найближчим часом, то питання повернення тих людей, ну, таке собі риторичне.
Да, бачите, сучасна війна показала, що фактично сучасна війна йде не стільки за територію, скільки за людей. Так?
Угу.
І те, що витворяє там окупант на окупованих територіях, крадучи наших дітей, жінок, людей десятками тисяч, ну це просто якесь повернення до рабовласництва, розуміючи, звичайно, що людина це і є той основна цінність.
Угу. Це інструмент, це просто інструмент, який є цінність, так.
Це основна цінність, яка виробляє додаткову, давайте так, це трошки цинічно з точки зору, але з точки зору тої ж Російської імперії нинішньої, саме так і є.
Угу.
І в цьому розрізі треба особливо нам звернути увагу на ті більше 8 мільйонів українців, які виїхали за кордон, і їх насправді повертати.
Угу. Які поїхали, так.
Тому що я впевнений, що наші партнери, які, дякую їм, утримують, допомагають нашим біженцям або просто переселенцям за кордоном, далеко не всі захочуть, щоб вони повернулися. Ну, давайте так, у нас досить кваліфіковане, освічене населення, досить адаптоване.
Угу. Угу. Переважно з гарною освітою, це теж дуже важливо насправді, так.
Так.
І то.
І ну, це цінні громадяни з точки зору будь-якої країни. Тому, а в першу чергу наші. Тому нам доведеться як владі,
Так ми маємо їх залучати, ми маємо себе поводити так, щоб вони схотіли повернутися додому і схотіли.
нам треба створити такі умови, безумовно, для того, щоб вони захотіли повернутися додому. Це буде один з пріоритетів.
Я думаю, що так, я думаю, що у вас якраз і є така головна задача, щоб створювати такі умови і щоб саме Одеса повернула своїх одеситів додому. Ну, принаймні ті, які схочуть, тому що не секрет, що є якийсь відсоток людей, які давно хотіли поїхати десь у Європу, європейські країни, і вони це зробили, чому б ні, так. Ну і ми завершуємо зараз. Я хочу, знаєте, наостанок просто відволіктися від усіх якихось серйозних речей, сказати, що ще раз повторити і всіх привітати із святом. Сьогодні класний день, насправді. Наш день, день нашого прапору, це напередодні ще одного нашого свята, напередодні Дня Незалежності. Дякую вам, що ви прийшли ще раз із святом усіх. Віце-мер Одеси Олег Бриндак був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що як би там не було, війна закінчиться обов'язково. Ми обов'язково будемо відновлюватися. А бачите, поки готуємося, ну, принаймні теоретично. Отже, успіху нам усім, залишимося на першому, побачимося обов'язково. До зустрічі.
На все добре.